Коли хобі стає великою справою, історії успіху відомих людей. Я взяв виписку деяких людей, хочу вам зачитати. Я дуже надію, що цей список вас надихне, можливо, ви згадаєте якісь ваші хобі, які у вас були. От якщо ви не знаєте, це просто хобі, чи це для вас забавка, хочете ви тим займатися серйозно, цікаво вам це, чи не цікаво. От, як ведичний астролог я можу вам допомогти розібратися з цими питаннями. Ну, для цього потрібно прийти на консультацію. От, і мінімум година часу це вже дасть нам якісь механізми та покаже, в якому напрямку рухати. Звичайно, краще пройти 5 консультацій, це більш детально розкриє, куди вам рухати, що робити, от, в якому керунку рухатись, де ваші гроші зариті в гороскопі. От, найкращий варіант, звичайно, це буде вивчати самому ведичну астрологію, це відкриє всі горизонти, і чим більше ви будете її вивчати, тим більше ви будете розбиратися з тим, хто ви, які ви, та в який час краще що робити. І так, приклади людей, які займалися. Спочатку це було хобі, але надалі вони принесли користь суспільству, також заробили великі гроші. Джеймс Дайсон – це винахідник пилососу Дайсон. В дитинстві він розбирав пилососи, ну, діти люблять розбирати, їм цікаво, як це все влаштовано. Через що вдома було багато різних зламаних речей. Ну, таке, це шлях, <laughs> це нормально для дитини. В дорослому житті він став інженером, так, він винайшов циклони та став мільярдером. Да, тобто це є винахідник пилососів Dyson. Там ще, до речі, була така історія, те, що він ходив, пропонував свій пилосос, на нього дивились, сказали, це дурниця, перестань цим займатися. Ну, бачите, виявилось не так все просто. І ті люди, які йому відмовили, не хотіли прийняти його розробку, ну, потім дуже сильно за це шкодували. Далі, геймер Тім Шефер, от, гейм-дизайнер. Цей хлопець, ну, на свій час він грав по 8 годин на день в ігри. Батьки з ним дуже сильно сварилися, але в результаті він став один з найвідоміших авторів сюжетних ігор Grim Fandango, Psychonauts. Ну, тим не менше, то він пішов в комп'ютерні ігри, комп'ютерний дизайн. Ось так це спрацювало. Далі, ведучий Dirty Jobs. Грязна робота. Ну, от. В дитинстві він постійно лазив в багнюці, ремонтував щось на фермі, і це завжди була брудна дитина. Що сталося далі? В дорослому віці він створив шоу про важкі професії та став одним з головних популяризаторів ремесел у США. Ось так може бути. Ось так може перетворитися брудна робота, да, тобто на цікаву ідею.
Канадський астронавт Кріс Хетфілд. В дитинстві він будував моделі космічних кораблів і говорив: "Я буду космонавтом". Над ним всі сміялись, ніхто в це не вірив, але потім він став командиром Міжнародної космічної станції. Це дитяча мрія. Дивіться, діти в дитинстві вже знають, чим вони мають займатися. В 14 років, 13-14 років, 12-14 років я в цей час вже, мені дуже подобалася ведична астрологія, але, по-перше, в той час я не знав, що це може бути моє призначення, я можу цим займатися. Також я не знав, куди рухатись. Ну і, звичайно, батьки також не знали цього. Я займався тим, чим було престижно на той час, і те, що давало гроші. Але всі ці мої заробітки привели ні до чого, і закінчилось це все печально. От я все одно вернувся до ведичної астрології. Далі. Майстер мечів катана Хіросі Ямасі. Ну, в дитинстві він вирізав ножики з дерева та металу, да, заради забави. А коли він виріс, він став один з найкращих ковалів Японії. Один з кращих ковалів цілої країни. Не просто країни, а Японії. В Японії дуже важко вибитись, там дуже високий стандарт. І він вибився і став один з кращих. <clears throat> Дизайнер взуття. В школі він малював жіноче взуття на полях зошитів. Його вважали диваком. Пізніше він створив культовий бренд з червоною підошвою, який зараз всі називають Лабутени. Хто це є? Правильно, Крістіан Лабутен. А що смішного? Всі носять лабутени. Хтось їх придумав. Спочатку це був хлопчик, який малював ці лабутени на полях в зошиті, над яким всі сміялися. Подивіться за вашою дитиною, послідкуйте, що малює ваша дитина на полях у вашому зошиті, у своєму зошиті, там, де вчиться. Згадайте, що малювали на полях зошитів ви в дитинстві. Тому що з дитинства практично всі знають, хто чим має займатися. Творець Muppet Show, да, Джим Генсон. От. Він в дитинстві робив ляльок і влаштовував різні театри, ну, з маріонеток, так, ну, для своєї сім'ї. В результаті він створив одну з найкультовіших лялькових культур в світі. Далі, судмедексперт. Значить, в дитинстві робив розбирати, ну, хтось техніку, хтось тварин, да? Жаб, комах, цікавився кров'ю, анатомією. Батьки хвилювались, бажали, ну, переживали, щоб дитина не стала якоюсь, ну, не знаю, якимось там вбивцею чи ще якимось таким. Да? Ну, розуміємо, таке специфічне хобі. От. Далі, Джоан Кулі, да, судмедексперт, от, вона стала провідною судово-медичною експерткою. Може бути і таке. Тобто це не завжди, що це буде, ну, вбивця. Хорошо? Тобто це може бути судмедексперт в майбутньому. <clears throat> Наступний наш герой – це чоловік, який каже: нема рук, нема ніг, нема проблем. Це Нік Вуйчич. В дитинстві він записував. Єдине, що він міг говорити, єдине, що він міг робити, це говорити. Він сам казав, каже, я можу і хочу проповідувати Господь про твою славу. Він почав проповідувати, він дійсно почав це робити. В дитинстві він записував голос на касети і читав лекції учням в школі. В підсумку він став всесвітньо відомим спікером, він їздить по всьому світу. Скажіть, будь ласка, хто з вас виступав в майже 50 парламентах світу? Так Нік Вуйчич виступав. Знаєте, я коли на нього дивлюся, я собі задаю питання, хто з нас інвалід? Цікаве питання, правда? <clears throat> Далі. Гарет Браун, винахідник Steadicam. Да? Він в дитинстві захоплювався дивною технікою, знімав відео, прив'язуючи камеру до швабри. Згодом винайшов Steadicam, що революціонізував кіноіндустрію. Бачимо, як це сталося, да? Спочатку прив'язав камеру до швабри. Отак все просто. Це може бути дитяча мрія. Знаєте, я коли дивлюся, як батьки себе ведуть по відношенню до дітей, я просто за голову хапаюся. От як можна угробити дитячу творчість, дитячі таланти з дитинства? І роблять це, найбільшу біду роблять батьки. Батьки, будь ласка, хоча б не заважайте дітям. Як дитина чимось бавиться, прив'язує камеру до швабри, нехай бавиться. Дайте можливість їй проявитися. Особливо, якщо вона настирна в якомусь конкретному напрямку. Тому що якщо цей талант її угробить, розумієте, дитина стає пасивною, вона нічого не хоче. Дитина просто сидить і нічого не робить. А потім каже, що сталося з дитиною? Я би по-інакшому ставив питання. Батьки, що ви зробили з дитиною, чому ваша дитина нічого робити не хоче? Далі. Мері Енгельбрейнт, ілюстраторка. З дитинства постійно малювала картинки дівчаток та квітів. Вчителі її критикували. На сьогоднішній день її ілюстрації – це є основа цілого бізнесу листівок і книг. Ціла бізнес-індустрія зараз в цьому працює. Білл Уотерсон, автор Calvin and Hobbes, перепрошую. В дитинстві малював комікси на всіх уроках. Ну, замість того, щоб вчитися, він комікси малював. Ну, <laughs> хто чим займається. Пізніше створив один з найвідоміших коміксів ХХ століття. Далі, Сатоші Тадзірі, творець покемона. В дитинстві збирав комах, всі думали, що це дурниця. З цього хобі народилася ідея покемона, однієї з найцінніших медіафраншиз світу. Виявляється, можливо і таке.
Інженер-блогер Марк Роубер. В дитинстві будував дурні штуки, пастки, механізми роботів. Надалі він став один з інженерів НАСА і популярним науковим блогером. Ідея, фантазія. Письменниця Ребекка Ярос в дитинстві вигадувала казки та романтичні історії, які ніхто не сприймав серйозно. На сьогодні це авторка світових бестселерів. Філіп Льюіс, реставратор інструментів. В дитинстві розбирав старі гітари, щоб подивитися, що в них всередині. В дорослому віці став одним з найкращих реставраторів струнних інструментів у США, Сполучених Штатах Америки. Далі, комік та актор Ронні Чанг. В дитинстві постійно жартував, пародіював вчителів, отримав зауваження, виріс і став відомим стендап-коміком та актором в Голлівуді. Наступний Сью Блек, експерт з судової антропології. Ще цікавіший напрям. Да? В дитинстві любила кістки, черепи, да? От, анатомію тварин. Вважали дивною. Ну, самі розумієте, ну, дитина цікавиться кістками і черепами. <laughs> Щось зовсім не зрозуміло, да? Але згодом стала найвідомішим експертом Великої Британії з ідентифікації останків. Ну, це також спеціальність, бачите, наскільки вона специфічна щось таке. Тобто, дивіться, якщо вам щось цікаве, це може здаватися дивним всім, нехай здається. Але ви цим займаєтесь, тому що ви не знаєте, що буде далі, і як це надалі може вас відкрити і розкрити ваші таланти. Кріс Леман, фермер-агроінноватор. Да, в дитинстві грався городом, да, вирощував дивні рослини. В дорослому житті він створює сучасні органічні ферми й нові агротехнології. Цілі технології створює. Андреа Лаф, от, анімація вовною. Тобто є різні види анімації, є анімація вовною. Да? В дитинстві захоплювалася валянням і ліпленням з шерсті. Да? Тобто зовсім таке не дитяче хобі. Сьогодні створює унікальні анімаційні фільми, які отримують міжнародні нагороди. Дивіться, я тут підібрав таку невелику підбірку. В дійсності цих спеціальностей, напрямів може бути дуже багато. Якщо ви подивитесь історію Більш-менш якоїсь людини, яка досягла якогось успіху, дуже часто це виглядає так, що ніхто в це не вірив і це сприймали абсолютно якийсь жарт, несерйозно. От, ну, я в тому числі от сижу перед вами, мене, ну, навіть до сьогодні група людей не сприймає серйозно те, чим я займаюся. Абсолютно не сприймає, що якась там астрологія, ще чимось, розумієте, ну просто несерйозно. Ну, от, немає значення. Якщо ви шукаєте себе, шукаєте, ви знайдете те, що вам потрібно, і те, що може якимось чином служити людям. Все, що ми маємо сьогодні, колись про це хтось мріяв, це колись було абсолютно абсурдною ідеєю, але сьогодні це є наша реальність. Уявіть ці всі технології, які ми маємо сьогодні, якщо б на них подивилася людина, яка жила там в 1800 році. Як би вона на це подивилася? Вона сказала, ви якісь ненормальні. <laughs> Про що ви говорите? Які технології? А я поїхав в ліс, я тобі перезвоню. Що перезвоню? З якоїсь коробочки пластикової невеличкої я буду чути в другий кінець світу? Це нереально, таке бути просто не може. Може. Для нас сьогодні це реальність. І це норма життя. Якщо ви людині сказали, ти вийдеш на ринок, ти купиш 50 видів солодкого і 30 видів пірожного. Чи якихось солодощів. Не може таке бути. Може. Сьогодні це можливо. І ви бачите, як це все працює. От. Ведична астрологія, вона допомагає вам знайти своє призначення. Мінімальне знання ведичної астрології або консультація дуже сильно пришвидшить ваш процес та ваш шлях. Дякую за перегляд. До зустрічі на консультації та в наступних відео.